У Стамбулі завершилася зустріч щодо зернової угоди. У ній взяли участь заступники міністрів оборони Туреччини, України, Росії та представники ООН. Про це повідомили в прес-службі турецького Міноборони. Напередодні там зазначали, що двосторонні та багатосторонні зустрічі продовжаться 11 травня.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, долучається до нашого ефіру. Пане Денисе, доброї ночі.
Доброї ночі.
То як ми можемо підсумувати цю зустріч? Так, адже до 18 травня є час погодити чи вмовити Росію. Розкажіть, як ви бачите цю ситуацію для того, щоб ще на скільки? На 2 місяці продовжили термін дії зернової угоди.
Ну, власне, якщо ми дивимося на всю ситуацію останні кілька тижнів, які проводилися в фактичних передумовинах того, щоб ця зустріч все ж таки відбулася на рівні заступників міністрів оборони. Нагадаю, минулого тижня 3 і 5 травня, коли анонсували, що власне буде на найвищому рівні, у нас відбулись технічні зустрічі, тобто підготовка до формату, який відбувався 10 травня, який відбувається сьогодні. Вже ми маємо певні заяви як представників Туреччини, зокрема, які впевнені в тому, що на 2 місяці буде продовжено дію фактично стамбульської домовленості, тобто зернового коридору. Також звучали певні анонси від російської сторони, які сказали, що вони також, в принципі, бачать, що зернова ініціатива буде продовжена. Але, знаєте, така складається якась дивна ситуація, тому що по факту вона мала бути продовжена, якщо дотримуватись стамбульських угод, то якщо вони були підписані черговий раз 18 березня, тобто до середини липня вони мали відбуватися. Але Росія вносила деструктив в роботу коридору, ми з вами неодноразово теж це обговорювали. Перевірки в Босфорі призвели до того, що по факту на середину травня вже припинилися контрактуватися судна на порти Великої Одеси, і це, звичайно, призвело до того, що потрібно було шукати компроміси, шукати можливості перемовних процесів. Ну, власне, вони відбуваються. Більш детальніше, я думаю, ми з вами будемо дізнаватися по ходу зустрічі, яка відбудеться 11 травня. Те, що говорять, власне, спікери, які беруть участь у цих нарадах, вони схиляються до того, що до середини липня, тобто на наступні 2 місяці, вона буде продовжена. Але, знову ж таки, нагадую, ми з Росією ніяких перемовин не ведемо, ми можемо вести перемовини в рамках угоди з Туреччиною і Організації Об'єднаних Націй, які наполягають на тому, щоб вона діяла. Як буде поступати Росія, дуже важко спрогнозувати, тому що вони змінюють свої рішення, вони кожного разу підвищують ставки, вони кожного разу вимагають щось іншого. Чи не призведе це до, скажімо так, їхнього демаршу в черговий раз, важко спрогнозувати, тому давайте дочекаємося безпосередньо вже заяв перемовників в рамках стамбульських договорів.
Пане Денисе, але все ж таки хочеться поточнити, чому саме дедлайни, про які заявляла Російська Федерація, вони тепер виходить, що вони правдивіші. Я пам'ятаю, в наших ефірах ми неодноразово говорили про те, що 18 травня чи 18 липня, і завжди схилялися до того, що ні, до 18 липня, адже в усіх договорах саме йдеться про 120 днів. Але бачимо по факту, да, де юре 120 днів, а по факту бачимо, що дійсно все ж таки Ерефія може блокувати цю ініціативу, і тепер все впирається лише в 2 місяці, і надалі ми говоримо про пролонгацію на 2 місяці, не на 4.
Ви абсолютно праві, тобто фактично ми так само і анонсували, спиралися на заяви і наших представників влади, які брали участь в цих перемовинах, і в принципі тоді було заявлено і від Турції ООН, що угоду продовжено. А те, що Росія почала висловлювати свої претензії до роботи коридору, а власне заявивши, що вони погоджують більше ніж на не більше, ніж на 60 днів. Це було вже проанонсовано вже кілька днів після того, як було обговорено 18 березня. Ви знаєте, така ситуація для нас є дивною, але водночас вона є фактично такою, що піддається аналізу, тому що Росія, вона та країна, яка не дотримується жодних умов, і фактично те, що вони почали погрожувати тим, що можуть фактично вдаватися до військових дій в рамках роботи коридору, тобто фактично погрожувати тому бізнесу, який може заходити своїми суднами, спонукало до чергових перемовин. Якби, я думаю, не відбувалися вибори зараз в Туреччині, то я переконаний, що ми могли б, напевно, продовжити дію зернового коридору, як це ми робили в листопаді 2022 року, коли, маючи спільний договір між Україною, Турцією і ООН, незважаючи на те, що Росія призупинила спочатку, а потім вийшла з свої угоди, гарантію між нашими двома країнами і Організацією Об'єднаних Націй, маю на увазі Туреччину, Україну, вона все ж таки виконувалась і кораблі рухались. Зараз же ж напередодні виборів, напевно, що Туреччина не хотіла б бачити якісь певні конфронтації, більше того, напевно, що не хотіла б ризикувати виходити в якусь більшу конфронтацію і налаштовані на демократичні такі дипломатичні, вибачте, перемовини, які призвели до позитивного результату. Адже вони всьому світу задекларували, що вони є одними з найбільших, скажімо так, сторін, які доклали максимум зусиль для того, щоб угода відбулася, і не хочеться втрачати той кворум довіри, який фактично багатьма країнам світу було надано Туреччині, як і дійсно країні, яка посадила за стіл перемовин фактично воюючі країни. Тому я сподіваюся, і ми як бізнес аграрний сподіваємося, що все ж таки вдасться домовитися і зерновий коридор буде працювати. Якщо ж цього не відбудеться, ну, напевно, потрібно переходити до плану Б, який анонсував міністр аграрної політики, і це заявляли в Міністерстві інфраструктури, але який це план Б, детальніше ми поки що не знаємо, але в нас залишаються наші коридори солідарності і той перехідні залишки, які ми ще маємо перед початком нового сезону збиральної, ми фактично можемо розпочати експортувати. Ну, ми це не припиняли, але більшою мірою направляти в ті коридори.
Ви згадали тут політичний аспект, ми ще повернемося до його обговорення, але хочеться все ж таки економічну складову проговорити. Росія ж не просто так є підписантом цієї угоди, у них же є свої преференції, вони отримують. Хіба замало? Про що зараз вони торгуються? Ми ж знаємо, що ця зернова ініціатива, вона передбачає експорт і російської агропродукції, сільгоспродукції, зокрема там їхні добрива і так далі. Чому вони впираються? Що невигідно їм економічно?
Ну, ви абсолютно праві. В принципі, якщо подивитися на торгівельний баланс експорту, який відбувався з території Росії, тобто ми навіть прослідковуємо, що за 22 рік експортний потенціал по зерновій групі збільшився. Та сама ситуація відбулася і по мінеральних добривах. Фактично за 22 рік вони фактично десь на 4 рази наростили збільшення свого експорту, ніж було в 2021 році. Інше питання, з ким вони торгують, і це не розширює можливості їхнього залучення бізнесу до багатьох інших країн світу. Тобто, ну, вони торгують з Іраном, вони торгують із Сирією, але вони ж хочуть отримувати валюту, ту, якої їм не вистачає. Для того, щоб отримувати валюту, їм потрібно працювати в міжнародній банківській системі, тобто вони вимагають, щоб їхній Россільгоспбанк, який є оператором експортних поставок, отримував можливість долучення до цієї системи, тобто був підключений, і таким чином вони могли б отримувати легальні там долари, євро для своєї економіки, а враховуючи, що санкції щодо нафтогазових доларів в Росії досить сильно працюють, тобто вони не мають можливості вже отримувати такі надприбутки, то експорт зернових для них є досить таки важливим і чисельним. Але наголошую, в світі не існує санкцій щодо продуктів харчування і до їх комплектуючих. Тому Росія, коли наголошує, що вона якимось чином обмежена в експорті, це дійсно є певна маніпуляція. Також Росія наполягає на тому, щоб була можливість заходження їхніх торгових кораблів до різноманітних портів, так як ми знаємо, що до їхні кораблі застосовуються також санкції. Вони хочуть, щоб на території Росії почалися імпортні поставки сільгосп деталей, які можна було б використовувати для їхньої аграрної техніки. Вони вимагають, кінець кінців, запуск трубопровіду Тольятті, Одеса, аміаку. Але в цьому питанні, мені здається, більше прослідковується не економіка, а саме військовий такий план, тому що ми розуміємо, що ця труба, вона лягає територію України, зокрема Луганської і Харківської областей, де буде активно відбуватися наш контрнаступ, і фактично неможливість обстрілювати, там, відбивати ворога, тому що буде, якщо буде працювати аміачний труба, це може призвести до нового екологічного лиха, і ніхто на це не погоджується, і таким чином не давати можливості Росії все ж таки зберігати якусь преференцію в плані наших тимчасово окупованих територій. Тому це всі ці питання є предметом перемовин, які відбуваються ці дні в Стамбулі. І, власне, на сьогоднішній день по першому питанню, яке ми з вами обговорили, щодо можливості підключення їхнього Россільгоспбанку, йдуть певні домовленості. Не так, що буде підключено російський банк, а можливо буде за рахунок використання посередників. На посередників називаються турецькі банки. Чому так? Тому що Британія і Сполучені Штати Америки, вони наполягають на своїй позиції, що ніяких санкцій щодо Росії не будуть зняті, і це, в принципі, правильна позиція. Не можна дозволяти країні-агресору, щоб отримати додаткові фінанси, які вони пустили б в війну проти України, коли весь світ об'єднується для того, щоб допомагати Україні.
Так, ну і враховуючи те, що росіяни продавали українське зерно, насправді це короткий коментар до того, що ви сказали, що вони наростили продажі. Дякуємо, Денисе, вам. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був разом з нами.